Усім привіт, друзі! На связі Kloundread. І сьогодні ми з вами відправимося у поїздку на баггі. Ну що ж, а доки я не вирішив, поставте лайк та підпишіться. Надіюся, ви це зробили. Ну що ж, давайте підемо заспавнимо наші баггі. Так, у нас поки що самий звичайний. В принципі, нічим не примечательний. Ну що ж, давайте вирушимо. Так, ну наш баггі їде 40 км за годину. І ледве-ледве. Він навіть з цією горкою не може справитися. Господи. Да. Не баггі, а якийсь жах. Ну що ж, добре, ми взяли зараз розгончик. Так. Ух, заїхали. Я думав, що мені. Ти куди мене штовхаєш? Взагалі. Ні жалості, ні совісті. Так, добре. Давайте тоді поки що поїздимо. Так. Знаєте, я думав, це буде легше. Ну що ж, потрібно взяти розгончик. Так. Так, мені потрібно. Ей! Я розігнався аж 50 км за годину. Немаленька швидкість, як мінімум для цієї гри і для цього автомобіля. О! Я проїхав 1000 метрів. Так. О, блін, вискочило ще так. Так. Мені дуже зараз важко це проїжджати. А, я зрозумів, ці флажки — це кожні 100 метрів, які ми проїхали. Тому що я зараз тільки що це зрозумів. Ну, я ще й і відміряв. Ну, от, дивіться. От, заїжджаємо ми за флажок. А! Ну, давай. Та ну. О, виїхали. Фу, друзі, нам пощастило. Так. До речі, якщо ви захочете пограти в цей режим, ссылку я залишу в описі. Так.
Так, ну тут доволі плавне, приємне керування. Ой, я проїхав свої 2500 метрів. Так, проїжджаємо далі. А, до речі, мінус цієї гри, ну, цього режиму, те, що ми не зможемо, ну, те, що в цій грі машини... О, ми доїхали до чекпоінту. А, ну так от. Мінус цієї гри те, що в цій грі не прозорі машини. Ну, тобто, всі машини можуть нас штовхати. Так. Ай. Карамба. Так, ну думаю, нам потрібно буде зараз зареспавнитись. Так. Окей, давайте. Ага. Так. Так. Допоможи. Чувак, вже. Допоможи мені. Давай. Ну, чел, допоможи мені. Чувак, допоможи, давай. Ай, проїхав. Так, давай-ка. Їдемо. Але потрібно бути дуже обережним. Саме головне зараз в нього не врізатись. Так. Оцей етап складний. Мені дуже не подобаються етапи, де дуже вузько. Тому що це прям, ну, неприємно. Так. Давайте.
Друзі, але якщо вам сподобається цей режим, то напишіть коментар. Типу, зіграй ще раз в цей режим. Я вас послухаю і зіграю ще раз. Так. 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 І. Так. Отут дуже складно, тому що тут вузько і можна легко застряти. Да, хоч це й початковий багі, але мені він доволі подобається. Не те, що той трактор з цієї гри. Хто дивився, поставте лайк. Я от, наприклад, дивився, прикольний відос. До речі, люди, підписуйтеся на YouTube канал Kloundread. Тут дуже цікаво. А, на мене впала кулька? Так, добре. Просуваємося далі. Так. Так. До речі, ми скоро дійдемо до відмітки в 5000 метрів. От оце от станеться отут. Да, не віриться. Відчуття, наче створив YouTube канал тільки вчора. О, чувак, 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 підштовхни мене, будь ласка. Ну, давай, заїдь і підштовхни. Підштовхніть мене. Я вас прошу. Давай. Чел, давай. Підштовхни мене. Ну. Друзі, я не хочу зараз перереспавнюватися, тому що тоді нам потрібно буде проходити це майже з самого початку. Так, давай-ка.
Так, окей, у нас іще одна надія, це отут. Он там от третій. От куди я показую білу точку. Так, але я просунувся чуть-чуть вперед. Тепер мені потрібна, ну, маленька допомога. Так. Так. Ну, давайте, виїжджайте і врятуйте мене. Я вас прошу. Ну добре, люди, давайте перереспавнимось. Так. Поїхали. Так. Я вже можу застряти на цьому от мосту. Так. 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 Ну що ж, друзі, давайте.
Опа, опа, опа. І да, ми змогли виїхати. Так. Так, на мене впав валун. Не маленький валун, а величезний. Щоб отак от би виїхати. Так. Ну добре, друзі. Гадаю, що на цьому веселому моменті потрібно закінчувати наш відеоролик. Ну що ж, усім бувайте!